Привіт-привіт всім, любі мої дорогі близнюки! Вітаю вас на каналі Чародійка, мене звати Вікторія, і це ваш астропрогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Нарешті ми до нього добралися, до цих астропрогнозів. У нас буде е, дуже важливий рік, для вас також він буде важливий, да, ви відчуєте е, цей рік, дорогі близнюки. Ну, але давайте ми по порядку, да, тому що в ваш знак заходить е, планета, вона дуже важлива, велика, і е, ви її точно відчуєте. Так, е, по-перше, підписуємося на канал, любі мої дорогі, обов'язково. Всі, хто не підписані, саме зараз підпишіться. Хто мене вперше бачить, також підписуйтеся на канал, ставте дзвіночок, щоб ви бачили вихід нових відео. І також залишайте свої коментарі, залишайте свої лайки. Це все дуже сильно допомагає розвитку YouTube каналу. Да? І я вам буду за це дуже вдячна. Якщо, да, от вам сподобається це відео, вперше роблю такий астропрогноз великий, обов'язково залишіть свій коментар і напишіть, да, от, що саме у вас там зрезонувало, що саме вам сподобалося. І також підписуйтеся на Інстаграм, мій канал. І по е, так, консультаціям, якщо ви хочете звернутися до мене, можете писати в Інстаграм, він завжди є в описі до кожного мого відео. І також там є моя почта, да, мій Gmail. Хто не користується Інстаграмом, пишіть мені на почту. Е, так, і завжди ми всі прогнози свої дивимося по сонячному, місячному і знаку асценденту. Це, це дуже важливо. Подивіться свої, до речі, відео на двадцять шостий рік по е, таро прогнозам. Да? І якщо хочете, то також записуйтеся на соляр на початку року. Це дуже класна штука, де ми якраз розбираємо е, ваш особистий дві тисячі двадцять шостий рік. Так, ну і що? Поїхали давайте, дорогі близнюки. двадцять сьомого січня у нас Нептун переходить у Овен. Да? Нептун – це у нас планета наших ідеалів, планета духовності, яка відповідає, да, от за наш, за наше третє око, за нашу інтуїцію. У Нептуна немає кордонів. Да? Переходячи в Овен, Овен – це у нас такий бунтар, це номер один. Він дає нам, до речі, Нептун по Овну буде йти чотирнадцять років, да, це дуже багато. І коли він уже пройде повний цикл, ми його можемо вже і не застати. От, і Нептун, переходячи в Овен, він починає, це вища планета, він починає абсолютно новий цикл, він абсолютно по-новому починає нас вчити.
Так, і це завжди щось, що дуже далеко, що нам невідомо, це якісь духовні вчення також можуть бути. Він у вас переходить в одинадцятий дім гороскопу. Одинадцятий дім – це якраз про всі, да, про все новітнє, це про ризик, це про якісь ідеї, такі найбільші, найпотаємніші бажання, які вам здаються ілюзією просто. І оцей Нептун, якщо ви будете, да, будете йому підкорятися і будете включати свою інтуїцію, не будете боятися там зі своїми друзями, у вас багато питань зараз в наступні роки з вашим оточенням підніметься, воно буде змінюватися. І е, дуже важливо тут буде вам розібратися саме, чому це оточення вам не підходить, чому ви хочете його змінити. Тому що Нептун, він буде з вами грати в таку собі гру, да? Е, якби він дасть трансформації по-любому, але е, він вас ніби так буде іспитувати. Да? А ну-ка догадайся, чому е, там ці люди, вони тобі не підходять. От, і ви будете повністю змінювати своє оточення. Це якісь великі нові компанії у вас можуть з'являтися е, у житті, це е, якісь друзі, які займаються езотерикою у вашому житті, можуть з'являтися у так, майбутній час. Або у вас можуть з'явитися якісь мрії, коли ви захочете пізнати себе, пізнати навіть е, та, всю структуру, культуру через езотеричні якісь практики. Також в одинадцятий дім у вас заходить Сатурн, Сатурн в Овен. Якщо у вас в Овні є місяць, да, ваш місяць в Овні знаходиться, тоді у вас починається період Садісаті, і е, це, е, о, знаєте, такий кармічний момент, коли вас починає штормити дуже жорстко, да? Це тільки для тих, у кого місяць в Сатурні, хоча Сатурн, він у нас і так, да? Це планета, яка любить конкретику, це планета, яка любить, щоб все йшло по плану, щоб була дисципліна, це він, він дає дорослішання, да, особливо от зі своїми друзями, він може давати вам якихось старших друзів, дуже поважних, в яких є статус. Да? І якщо у вас місяць, і Сатурн буде проходити по вашому місяці в Овні, то тоді ви будете випробовані да, саме своїх емоцій. Але якщо ви протримаєтеся оці два роки, то е, надалі ви просто будете абсолютно, знаєте, непереможні. От. І взагалі Сатурн, він, так як він дає дорослішання, да, через, е, він йде три роки по е, одному знаку, Да? І так як він дає дорослішання, то далі він зараз у вас в одинадцятому, через три роки він буде заходити у дванадцятий ваш дім, де він буде розкривати якісь таємниці, ваші страхи, ваші переживання, де ви будете вже там підготовлюватися, щоб він у ваш знак навіть заходив, да? Через, получається, п'ять років Сатурн у ваш знак зайде, і він вам дасть трансформацію, дасть вам подорослішання якесь, багато відповідальності. Але зараз, поки ви думаєте, да, от з нульового по чотирнадцятий градус він буде йти в цьому році, в наступному році він буде йти з чотирнадцятого, да, по тридцятий градус. От ви тут думаєте, як е, вистроїти правильне спілкування е, з великими колективами. Ви можете стати частиною якогось великого колектива, там, де вами хтось буде керувати і вам будуть давати правила, яких потрібно буде дотримуватися. Хочете, не хочете, а надо. І близнюки, ви часто змінюєте свою думку, вам треба воля, вам треба, да, щоб ви могли там в будь-який момент щось змінити. А тут у вас по Сатурну будуть конкретні якісь рамки, в які вас будуть ставити. І причому цей Нептун, він буде казати, що розширь все, да, от прям відчувай свою інтуїцію, іди за нею, довіряй людям. А Сатурн буде казати, так, стоп, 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 треба провірити спочатку, да? Спочатку ми будемо там по плану діяти, да, по, по якомусь режиму навіть діяти ви будете. Якщо ви тут в великих компаніях починаєте працювати, то ви е, можете мати прям графік. Або якщо це якісь друзі ваші, це можуть бути якісь навіть великі колективи, де багато людей, і кожен буде працювати у своїй сфері, і він буде частку вносити у, е, да, у цей колектив. Так, е, далі, чотирнадцятого лютого у нас стається перше затемнення у Водолії. Е, і у нас переходять кармічні вузли, вони до цього були у нас на рибах і на діві, на знаках, зараз вони переходять на е, Водолій і Лев знаки, і у нас буде сонячне затемнення у двадцять восьмому градусі. Сонячне затемнення – це завжди новий початок, це новий етап починається у житті, починається коридор затемнень там у нас. Коли у нас затемнення, це час кармічний, коли у нас забирають та, наш, е, наш погляд і нам дають нашу інтуїцію. Ми вже не йдемо по тому, да, як ми звикли, а ми рухаємося, куди нас більше тягне, куди нас веде.
е, енергія. Да? І у вас це дев'ятий дім. Дев'ятий дім – це подорожі. У вас можуть з'явитися якісь тут нові подорожі або якесь нове навчання, відкриття горизонтів. Тут дуже важливо по цьому затемненню зрозуміти, що не треба вам прив'язуватися ні до яких правил. Взагалі, близнюки у вас, да, так як у вас водолій в дев'ятому градусі, а дев'ятий в дев'ятому домі, а дев'ятий дім – це у нас про вчення і це про мир у всьому світі, а водолій, він у нас, ем, знаєте, ним дві планети покровительствують. Одна Сатурн, а друга Уран. І от Уран, він за революцію, він за те, щоб от, точно не так, як прийнято. А Сатурн, він тільки так, як прийнято. І у вас може бути оцей от такий трошки резонанс, да, не, незрозуміло вам може бути, як саме да, вам вчитися, як вам більше підходить. І от якраз на дев'ятому домі більше всього і проявляються тут ці ваші близнюки, які постійно змінюють свою думку, постійно по-іншому дивляться на ситуацію. Да? І от по затемненню сонячному тут починайте, ризикуйте, да? Це щось нове у вас з'являється. І може навіть надовго, да? Якщо це якесь навчання, якщо це якісь поїздки у вас. Тут, до речі, у вас починається, да, от саме цикл цих затемнень по вашому дев'ятому, третьому дому. Ви починаєте дуже багато рухатися, вам треба спорт, вам треба кудись їздити, вам треба мати права, машину, да, вам треба подорожувати. Дуже багато активно вам треба проявлятися на інших мовах, так, по-іншому починати мислити, з людьми іншої культури ви тут будете знайомитися. І двадцять шостого лютого по двадцяте березня у нас стається перший ретро Меркурій. Меркурій – це у нас якраз планета, ваш покровитель. І Меркурій, він у нас відповідає за комунікацію, за документи, за техніку. Коли він в ретро-русі з двадцять шостого лютого по двадцяте березня, не можна підписувати якісь важливі нові документи. Не бажано купляти техніку, можна ремонтувати, можна перероблювати, дозавершувати ретро-планети. Вони нас повертають у наше минуле і кажуть, отут ти щось пропустив, треба би це доробити. І отут уже, да, от в лютому місяці, з кінця лютого по двадцяте березня, у нас буде перший ретро-Меркурій у вашому десятому домі. Ваш статус, ваші об'єктиви, до чого ви йшли, трошки ви, можливо, тут загубилися, щось не, не, не доробили або щось, можливо, забули. Да? Це також відносини з татом тут у вас можуть виходити на перший план, ви можете з ним спілкуватися. Е, так, багато.
Або це так, взагалі, в принципі, да, чоловіки, начальство у вас може виходити на перший план. І третього березня, да, от у нас вже почався ретро Меркурій, він ще не закінчився, третього березня у нас стається місячне затемнення у Діві. Це останнє місячне затемнення в Діві в одинадцятому градусі. Подивіться, чи є у вас там якась планета, да, яка може участвувати, там десятий, одинадцятий, дванадцятий градус. Е, так, у вас це стається в четвертому домі. Місячне затемнення, воно завжди дає кінець, воно завжди дає так, от якусь кульмінацію, да? Навіть не то, що кульмінацію, все, це вже, це, це вже, вже все сталося, вже все закінчилося. Е, Так, по вашому четвертому домі. Це документи, ви тут можете отримувати документи, якщо ви там півтори роки там щось з ними возилися, зараз ви їх нарешті отримаєте. Ви можете вибрати собі, де ви хочете жити нарешті. Ви можете зрозуміти, да, хто ваша сім'я, чи хочете ви бути в сім'ї, чи ви там виходите заміж, чи ви розлучаєтеся, да, ваші діти там будуть дуже важливими для вас у цей період, якщо вони у вас є, або у вас вони можуть, ви можете вирішити, що я все-таки хочу дітей, да, я буду там, наприклад, народжувати. Або ви вирішите, що я child-free, я не хочу там мати дітей. Це все, що стосується у нас, да, от, не то, що більше дітей, а сім'ї, самої сім'ї. Да, от, чи... Тому що по дітям у нас все-таки п'ятий дім більше, да, а от четвертий дім – це у нас стабільність, це наше житло, документи на прожиття. Тут у вас будуть, да, от прям або закінчуватися все, у вас закінчаться документи, і там, може, вам відмовляють навіть у візі, да, або відмовляють там в документах, і ви вирішуєте переїхати, все, там, я, я переїжджаю, або ви навіть можете вирішити, що я там повертаюся жити, там, наприклад, додому, в Україну, наприклад. От, е, далі. Значить, двадцять сьомого квітня у нас стається нарешті оця важлива подія, яка на вас дуже сильно повпливає. Уран заходить у ваш знак. У цьому році він буде йти з нульового по четвертий градус Близнюків. Да? Якщо у вас там є сонце або ще якісь планети, він по них пройдеться, і ви відчуєте їх. Да? От нагадую, що сонце – це наше его, місяць – це наші емоції, Меркурій – наше спілкування, Венера – наші відносини з людьми, і Марс – це наші дії, наша активність. Да? Отут Уран – це неочікуваність, це сніг на голову. Заходячи у Близнюки, у ваш перший дім, ви дуже різко починаєте змінювати свій зовнішній вигляд, вас люди починають бачити по-новому. Уран, він, він, він нам дає, да, от таку якусь трішки ем, Можете навіть, знаєте, як шоковий якийсь стан, да, я не знаю, за що братися, от що робити. Просто піддайтеся цьому, просто йдіть, не думайте, не ставте себе в рамки. Коли Уран заходить у ваш знак, не треба себе ставити в рамки. Наступні сім років він буде йти по вашому знаку, і він буде давати вам можливість зрозуміти, що ви можете бути різним, ви можете ризикувати, ви можете тут навіть знайомитися з людьми, да, які будуть набагато молодші чи набагато старші за вас. Дозвольте собі те, що ви, вам нав'язало суспільство і сказало, що нельзя. Да, от, допустим, дозвольте собі це. Підіть проти да, якихось правил, підіть проти суспільства, проти традицій, свої традиції зробіть. Да? Оце якраз пропрацювання себе коханого, да, те, як я до себе ставлюся, і як я себе там преподношу взагалі, як я себе бачу, це абсолютна зміна стилю тут у вас може бути. Да? Причому Уран у вас уже заходив в Близнюки на чуть-чуть, він уже давав вам такий трейлер цього фільму, да? І ви вже плюс-мінус ви знаєте, до чого це вас веде і де у вас будуть отакі сильні трансформації. Далі. двадцять дев'ятого червня по двадцять третє липня знову ретроградний Меркурій. Знову ми нового нічого не починаємо, повертаємося у минуле, ми тільки, да, от, пере, перероблюємо, дозавершуємо. Він у вас буде в другому домі. Це е, якесь може бути повернення на стару роботу, це повернення до старих цінностей може бути у вас. Да? Ви там знову починаєте е, там, чимось цікавитися, займатися йогою, для вас це стає цінно, і все, ви там відміняєте якісь свої справи. Для вас знову стає там, от цей Меркурій, він вам показує, що дивись, це ж тобі подобалося, да? Чому ти це, цим зараз не займаєшся, чому ти зараз це більше не тримаєш у своєму житті. А, і це іде ще до завершення якихось проєктів, да? Якоїсь вашої роботи, це клієнти минулі тут до вас можуть повертатися, і ви знову будете з ними працювати. Доходи, да, зможуть тут е, повертатися, наприклад, які раніше у вас були, або десь там гроші хтось у вас там зайняв раніше, от зараз вам їх можуть там повертати, е, наприклад. Да, от. Е, дальше у нас е, в момент цього ретро Меркурія Юпітер буде переходити у знак зодіаку Лев. Юпітер у нас до першого липня знаходиться у раці, да, і е, рак для вас це другий дім якраз гороскопу, це про цінності, це про доходи. Да, от Юпітер Він дає вам розширення ваших та, можливостей, ваших робіт, ваших цінностей. От тут дуже важливо себе шукати в них, не стояти, да, на місці, а от приймати ці подарунки, тому що їх багато може приходити. От, і він переходить у третій дім гороскопу. Третій дім – це спілкування з братами, сестрами. У вас можуть з'явитися нові, да, от ви там, можливо, не знали, тут Юпітер вам прийде і подарує, скаже, що, оказується, у вас там десь брат, сестра є. У вас можуть з'явитися нові сусіди, ви можете переїхати по Юпітеру в да, місця кращі. Юпітер – це завжди покращення. І також Юпітер – це в третьому домі, це про спілкування. Дуже багато у вас буде спілкування. Третій дім – це взагалі, да, от те, що символізує вас. Ви є третім знаком зодіаку. І от як вам комфортно якраз таки спілкуватися, комунікувати, багато якоїсь інформації приходити у вас буде, да, по Юпітеру приємної інформації, приємних якихось новин, щасливих новин вам буде приходити. Юпітер в третьому домі, він іще дає, знаєте, показ себе. Я Ютуб почала вести, коли у мене Юпітер йшов по третьому дому. Да, і ви тут починаєте, можливо, в соціальних мережах про себе говорити, ви будете е, та, от, е, прям свої якісь, можливо, навіть блоки пропрацьовувати, хоча, по суті, близнюки, ви, ваш хліб – це ваш язик. Да? От ви за допомогою свого язика, за допомогою своїх комунікацій, ви тут будь-кого можете вмовити е, і людину вести саме в ту сторону, в яку вам треба, щоб вона йшла. Так, далі, двадцять, дванадцятого серпня затемнення в Леві. Тоже третій дім, сонячне в дев'ятнадцятому градусі, знову починається коридор затемнень. Це у нас перше буде затемнення в Леві, да, і в вашому третьому домі. Затемнення повернуться, вони у нас, да, два кармічні вузла стоять, вони через дев'ять років поміняються і через вісімнадцять років повернуться на своє ісходне, да, на свою ісходну позицію. І знову ж таки у вас тут починається дуже хороший етап, дуже хороша можливість про себе заявити, да, кудись поїхати, з кимось познайомитися, налаштувати контакти з іншими людьми, причому ці контакти, вони вам будуть приносити дуже хороші, от лев – це саме в центрі уваги бути, да? От це буде вам потіха вашому его. І ви будете багато задоволення від цього отримувати. І якщо є у когось якийсь блок по цьому поводу, щоб бути в центрі уваги, щоб заявляти про себе, тут якраз ви класно з цим зможете попрацювати. Да? І двадцять восьмого серпня закінчується у нас коридор затемнень. Знову нагадую, що коридор затемнень – це коли нас, да, ведуть саме через нашу інтуїцію.
Закінчується коридор затемнень, затемненням у рибах місячним. Це у сьомому градусі риб у нас буде. І риби для вас – це десятий дім гороскопу, це ваш статус. Да? Нарешті ви дійдете до да, якогось такого рішення, ким я хочу бути, як я себе представляю, як мене бачать люди, да, до яких об'єктивів я йду, ціль собі якусь конкретну, одну поставити, до якої ви будете далі рухатися, да, і яка для вас буде важливою. Питання з батьком, а батько наш і відносини з нашим батьком – це якраз і є наша глобалізація, це якраз і є, да, наше розширення. Енергія йде від відносин з мамою. І навіть не так важливо, що мама які відносини з вами має, а що ви які відносини маєте зі своєю мамою. Оце найважливіше. Да, і, а тато у нас це про глобалізацію. Якщо з мамою налагодили відносини, далі треба з папою налагоджувати відносини і через папу з чоловіками також. Так? Тут у вас можуть, навіть начальник може у вас помінятися, так як місячне затемнення все висвітлює, все закриває, закінчує, да, то тут може закінчитися якийсь ваш статус. Були ви там, наприклад, там, чиєюсь жінкою, все, розводитеся. Там, або працювали ви десь в великій компанії, все, звільняєтеся, йдете там на себе працювати, наприклад. І далі у нас починається е, такий важливий період ретро-Венери і ретро-Меркурія. У нас буде ретро-Венера, а всередині буде ретро-Меркурій. Ці дві планети будуть одночасно ретроградними. Коли у нас ретро-Меркурій, ви знаєте, що ми нічого нового не починаємо, а ретро-Венера, вона ще, знаєте, так в десять разів сильніше цього ретро-Меркурія. І це е, у нас іде про відносини, да? Відносини з людьми, з грошима. У вас ретро-Венера буде у, з третього жовтня по чотирнадцяте листопада, а Меркурій у нас ретроградний буде з двадцять четвертого жовтня по тринадцяте листопада. Так от, ретро-Венера буде з Скорпіону переходити у нас в Терези, повертатися. Це ваш п'ятий, шостий дім, да? Шостий, п'ятий, верніше, да? З шостого дому роботи, рутини. Ви будете переглядати свою рутину, ви будете, можливо, вводити якісь процедури краси туди. До речі, от по ретро Меркурію, ретро Венері ми не робимо ніяких уколів краси, операцій, не міняємо колір волосся, не міняємо свій імідж, тому що потім все-все пройде, і ви зрозумієте, що ви якусь фігню зробили, да? Що вам це не нравиться, і це взагалі не ваше, і вас це не відзеркалює. От, також партнери тут, да, по роботі і у коханні, тут особливо п'ятий дім, да, це романи такі короткочасні, у вас можуть з'являтися якісь партнери. От не малюйте собі казок, що вони з вами назавжди. Венера розвернеться в прямий рух, і їх так от сразу як не було. Да?
Зразу вони всі іщезнуть. Е, і також по Венері тут дуже класно, по ретро-Венері повертатися до тих хобі, до тих справ, можливо, спілкування з дітьми, можливо, роботі з дітьми, да, от тут ви будете повертатися, і вас це наповняло, да, вам це подобається, можливо, ви там, наприклад, на дитячого психолога підете вчитися. Е, ну, по Венері тут нічого не треба покупати, тут <laughs> треба все доробляти. Да, і ще це гроші, да, також Венера. І не потрібно тут фінансово вкладатися в цей період. Тут прям з третього жовтня по чотирнадцяте листопада, да, півтора місяці ви дозавершуєте всі колишні якісь справи, які там тягнулися у вас з минулого. Ні в якому випадку нового нічого ви не починаєте. Да, от тут, до речі, п'ятий дім ще це може бути, вам можуть пропонувати повернутися на стару роботу, да, або по шостому дому. І тут якраз не треба туди йти. І по п'ятому дому у вас можуть повертатися колишні коханці, да, з якими ви будете закривати свої якісь моменти і етапи. І Меркурій, це спілкування, у Скорпіончику він буде. Скорпіон – це трансформація. Да? Отут у вас буде можливість трансформації. В шостому домі зміна своєї рутини, зміна своєї роботи. Так що ви тут, да, от по ретро-Венері більше уваги приділяйте саме своїй красі, своєму задоволенню у роботі і у ваших хобі. І Плутон у нас буде у Водолії весь цей рік, по, іти буде він по третьому і четвертому градусі Водолія. Якщо у вас є там якісь планети, або, да, от, або нічого нема, то слава Богу, якщо є якісь планети, то він у вас буде по цих сферах е, змінювати і трансформувати. Тому що Плутон – це у нас такий огромний великий трансформатор, і так як він уже у ваш дев'ятий дім зайшов, у вас тут явний такий намек непрозрачний про те, що треба вчитися, багато вчитися, отримувати, да, знання і не прив'язуватися до якогось, до якоїсь одної, да, от, або сфери, або до якогось одного вчення. Ви маєте от прям давати всім, у кого ви вчитеся, їхню правду, да, і розуміти, що всі можуть бути праві одночасно. Так що так, такий для вас вийшов астропрогноз на дві тисячі двадцять шостий рік. Рада була вам донести цю інформацію. Чекаю на ваш зворотній зв'язок, на ваші підписки, на ваші коментарі. І ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!